Добрий день, Україна! Офіційний Toyota RAV4 гібрид, 2021 рік, другий власник. Пробігу 88 тисяч кілометрів. Вся історія на офіційному сервісі, абсолютно цілий. Сьогодні про нього пристебніться. Поїхали. Із того, що трохи дивно, ще тиждень тому трошки більше тут лежав сніг, і я був в шапці і в валенках, а зараз на вулиці я в футболці. Під капотом у нас плюс-мінус все стандартно, 2,5 двигун атмосферний з безпосереднім вприском в парі з гібридною установкою. Вони в парі дають приблизно 220 кінських сил. Трансмісія, те, що у них називають варіатор, але тут планетарна передача, наскільки мені відомо, і повний привід. Обслуговування все на офіційному сервісі, сервісна книжка, замовлення всі є, і окрім фільтрів масла, міняли ще колодки по кругу. Тут наче все. По ЛКП, по ній зараз пройдемось, зауваження, якщо якісь знайдемо, то скажу. Вона в бронеплівці і без жодного підкрасу. Ніяких по ній неприємностей не було. Чисто, якщо я щось і бачу, то по плівці незначні, можливо, подряпинки. От я на бампері тільки що їх подивився. В іншому, ну, оклеєна їм мордашка, от десь сюди ви бачите. Дзеркала, напевно, зазвичай, да, вони обклеєні порожки. От бачите. В іншому гуми, до речі, два комплекти, вона на зимові зараз, є і літній комплект. Ну, ніяких серйозних зауважень я ніде не знайшов. Це теж, тут паучок біжить звідси. Ну, тобто все охайно. Лобач Original. Невеличка. А, ні, це не посічонка, я думав, що посічонка. Лобове з обігрівом, до речі, поки тут дивлюся, бачу. Невеличка, да, посічоночка все ж таки є. Незначна, ну і дах. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ. Комбінований салон такий з електроприводом. Шкіряні боковушки. Ну, це, до речі, практично і зручно, що воно не холодне таке, як шкіра взимку. Салон без зауважень жодних. До речі, у нас JBL Acoustic в багажнику, ми про це згадаємо. Ось, бачите, тут у нас є поміточка. 4 склопідйомника, електродзеркала, дзеркала з електроскладанням і з авторежимом. Тут є у нас автоматичний дальній, обігрів лобового скла, обігрів керма і електропривід кришки багажника. Шкіряне кермо так само без всяких зауважень, в ідеальному стані. Є датчик світла, є датчик дощу. Пробіг ось у неї 88 тисяч кілометрів на дану мить. До речі, бачите, витрати 7 літрів на 100 кілометрів середні. Вони зараз такі, після простою, навіть що зараз автомобіль стоїть запущений близько півгодини.
Тут управління мультимедією, адаптивний круїз з радаром, бачите, з утриманням в смузі. Все це тут є, комплектація, наче так непогана.
Кнопочка.
Старт-стоп, звісно, є, клімат-контроль двозонний, обігріви передніх сидінь, мультимедіа з USB, Bluetooth. Хотів переконатись, от Apple CarPlay, тобто тут, бачите, це є Android Auto. Хотів переконатись, що точно воно є. Ну, мало б бути. Безконтактна зарядка є для телефона, для гаджета теж плюс. Тут, бачите, гніздо для підкурювача, USB, портик. І, до речі, в підлокітничку ще у нас два аж USB порта є. Підлокітник одразу покажу, м'якенький, шкіряний. Тут у нас вимикається система стабілізації, електроручник, автохолд, допомога, антиоткат, скажімо так, щоб не тримали ногу на гальмах. Окрім драйву є Select або спорт режим, ми можемо вручну перемикати передачі, і так само вона буде, якщо не трогати перемикання, то буде в спорт режимі. Тут у нас є режим трейл, я так розумію, що це для бездоріжжя, більше для поганої дороги. Є режими еко, є режим спорт і є режим нормал. А так є EV-mode, це на електротязі, коли ми можемо на невеличких швидкостях. Якщо не помиляюсь, ну раніше було у Toyota 40 км на годину і 40 км відстань максимальна, що можна було на зарядженій батареї проїхати на EV-mode. Можливо, зараз подовжили. Я чув, що до 50 чи до 60 в сучасних машинах його подовжили, точно не скажу. Так, ну і два підстаканничка і чорна, бачите, стеля, що теж модно, в неї комплектація, до речі, Black Edition називається. Дзеркало з автоматичним затемнінням. На що важливо звернути увагу, Toyota зазвичай з цим дуже не заморачується, але м'які матеріали тут, м'які тут. Низи карт пластикові. От. Торпеда так само зверху тут і тут м'яка, низ пластиковий. Ну і тут посередині пластик. Сьогодні трохи незвично, я зазвичай сиджу за водієм, зараз сів за пасажиром, але виставив сидушку так само, як і водійську. Зріст у мене 193 см і місця тут предостатньо. От за що, за що, тут немає жодних претензій, дуже круто вони все зробили. Сиджу, вау. Спинка, наскільки я знаю, тут має змінювати свій нахил. Да. Да, є, бачите. Єдине, що тільки зверху ручка є, знизу немає. Декілька положень тут є. Все чудово. Є свій повітродув і є два ще USB-порта для зарядних пристроїв наших улюблених гаджетів. І підлокітничок маємо з двома підстаканечками, м'якенький, широченький, зручний, все добре. І на що, напевно, важливо звернути увагу, дуже зручна сидушка, я розумію, що тут буде втрьох сидіти зручно. І коридор цей такий зручний, не дуже високий, центральний тунель. Тут втрьох буде зручно їхати. Електропривід кришки багажника середньої швидкості між чемпіонами і дуже повільними, наприклад, форестерами до 2018 року. Маємо в багажнику шторку, маємо килимок такий, бачите, JBL, тут у нас сабвуфер. В багажнику все, до речі, от в Тойотах вони так роблять. Тут зараз полиця, я нижче покажу.
Все доволі пластикове, зовсім геть все пластикове. Нижче маємо тут, бачите, докатку, домкрат, все має бути в комплекті. До речі, от сервісна книжка, я зараз з вами її достану. Ну, тут понятно, що все в заводі, нічого не зачіпалось. Попереднього покоління акумулятор стояв тут в багажнику, я думаю, що і тут так само, напевно, він знаходиться. Ось її сервісна книжка. Придбана вона була, дата продажу березень 2021 року. По ТОшкам 15, 30, 44, 59, кожні 15 тисяч, умовно, робилось то от тут. От 60, 70 і 80. Останні вже рази йдуть по 10 тисяч кілометрів пробігу. Ну і так само наряд заказами це все підтверджено. Вони тут всі лежали, я їх бачив, читав, все є. Від багажнику теж загалом приємні враження, він досить об'ємний, крутезний. Зачиняємо, поїхали далі. Якщо порівнювати з попереднім поколінням RAV4, то я помітив ще, коли перший раз познайомився з цим, і від власників це багато чув, і сам відчув, вона стала просторіша, вона сучасніша набагато стала, як на мене. Ну, цікавіше. Тобто прорив тут все ж таки Toyota трошки зробила, бо до цього вони якось топтались довго на місці. Щодо посадки за кермом і налаштувань сидіння, всього мені тут дуже зручно. От я маю там великий зріст відносно 193 см, ще раз повторюсь, але мені сидиться тут дуже приємно. На дорозі вона стоїть непогано. Шумоізоляцію ще до кінця не зрозумів. Ну, Toyota цим завжди не дуже славилась. Ну, в принципі, японці, але потрошечку намагаються підіймати level. Toyota, наскільки я знаю, не дуже на цю тему старається. Зараз намагаюся зрозуміти, от як вона саме себе поводить. Ну, в принципі, як для японця, то більш-менш наче не нічого. Не ідеально, але нічого. Зараз спробуємо розігнати її від 0 до сотні. Рухаємося ми вгорку і в поворот. Я обрав спорт режим і трансмісію, і ось ми бачили, зробили сотню. До речі, непогано вона їде, воно хоч досить і плавно набирає, але непогано. Ну і гальмівна система, як для Toyota, тут теж досить непогана. Зараз пострибаємо по трамвайним рейчкам. Невеличка жорсткість підвісці в роботі відчувається, я в нормал режим переходжу. Тобто, якщо гібридні автомобілі ніколи не були жвавими, такими різвими, то цей досить непогано їде равчик. Як мені здалося, я відчув це досить непогано. Плюс-мінус всі знають, що середні десь витрати пального у цього автомобіля будуть в діапазоні там 6-7 літрів, в залежності від того, хто як буде їздити. Понятно, що можна рекорди ставити як в одну, так і в іншу сторону. На гібриді, якщо крастись, то можна вийти і на там 3-4 літра. І так само, якщо наступати, то можна виходити і на 8, напевно, і більше. Але ну, цей автомобіль точно не для цього. В будь-якому випадку він вигляд має агресивний, красивий, але ну, автомобіль все ж таки зроблений для практичності. Тому я думаю, що в межах 7 літрів ви будете мати і будете все ж таки намагатись трошечки економити.
6-7 літрів, так воно, напевно, і буде. В цілому, у мене приємні враження. Я тільки на бензинових конкретно версіях, на гібридних, от цим поколінням не знайомився ще. Прикольно, все супер. Я особисто задоволений. Ну і тачка, понятно, що світлою історією, без всяких там нюансів, все як ми любимо. Тому, будь ласочка, приїжджайте, якщо щось треба, перевіряйте, якщо треба, купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!